Доброго дня, шановні підписчики та глядачі мого каналу. Нещодавно, 2 місяці тому, я став рибаком, зайнявся рибалкою. Починав, як то кажуть, хто з чого може. От я перші мої вудочки, придбав собі такого спінінга і пішов рибалити. Трошки побліснував, не те. Перейшов на донний вид рибалки. Порибачив. Ну, скучно мені стало. Що там, прийшов, заліпив кусок кіста на пружинку, чи там ще на щось шурнув, причепив 90 і чекаю, чи клюне, чи не клюне. Ну і думаю, попробую по псеу, поплавкові, там інтересніше, закинув десь, аж легонько рибка підпливає, не підпливає, клює, не клює на поплавок. От придбав собі таку поплавкову вудочку. Ну, перше моє враження від неї, вона дуже довга і дуже важка, навіть не дуже, а страшно-страшно важка. Я з нею трошки перебалив, почали в мене відпадати руки, блін. Вона буквально мене стало на годину рибалки. І тут Міша Захід, знайомий, каже, є такий вид рибалки, як херабуна. Це поплавочний вид рибалки. Я думаю, ну блін, я ж що там поплавочного? Поплавки як поплавки. Ну він мені трошки про неї розказав, що там, що до чого, як рибалити, які там снасті. Це зовсім інший вид рибалки, можна казати, повністю від нашого стилю поплавкової рибалки і стилю херабуни відрізняється. Це є першим ділом, це є вудилище, оснастка, поплавок і наживка. Саме можна казати, то кісто, яке ви чіпаєте на крючок. От, будь ласка, кого інтересує херабуна, в Ютубі набирайте, вибиває дуже багато відео, ви можете подивитися про саму херабуну. Що таке херабуна, як нею рибалити, які там вудилища, як вони вигинаються, які мають строй, яка оснастка, які поплавки. Також ось у Міші є сайт, де я замовив собі от таку вудочку. Вона є 5-метрова, точніше, перепрошую, 4,5 метра. І вагою 100 грам. Ви уявляєте, 100 грам вудочка. Ультра тонесенька, мощна. Ну, слів нема. Чекаю її десь на днях має приїхати. Може, на слідуючий тиждень він мені обіцяв. Буду детально зроблю відеообзор по ній. Не можу дочекатися. І Щоб вийти з нею порибалити, потримати в руках, відчути саму вудочку. Ще так хочу вам сказати про поплавки. От поплавок, як ви можете замітити, майже має 50 см. Це є японсько-китайська вид рибалки. Для чого цей поплавок? Ви думаєте, навіщо такого поплавка? Такого довго, що не можна там на короткий поплавок полапати. Ну, він, як то кажуть, для чого зроблений? Наприклад, порожня оснастка у вас, ну, порожні крючки, у вас з води стирчить отак антенки. Коли ви загружаєте наживкою, він погружається до трьох поділок. Ви так маєте настроїти, що він має погружатися в районі трьох поділок. Тут ви будете бачити, якщо риба клюне на підйом, ну і само собою на опуск також побачите. І коли відпаде у вас оснастка, поплавок вернеться в положення як пустий, треба зробити перезакидку, поправити оснасточку. Також, якщо у вас є вітер, він легонько підгрузить поплавок і не буде у вас такого, що як така хвильки, він булькає, ви не бачите, там, коротше, біда повна, простим поплавком рибалити у вітряну погоду. З цим поплавком ви не маєте такої проблеми. Його течія не несе, він тримається місця. Правильно нагружений поплавочок. Також тут дуже, дуже інтересна є оснастка на, як то кажуть, корм, на що ловити, ну, як то кажуть, приманка. От є багато видів приманки, волокнисті, неволокнисті, клеї, склеювати. Вона колір, там, як пластилінчик, ну, досить хорошо ліпиться і тримається крючка, спеціальні клеї. Все можете в нього замовити на сайті. Також тут є детальний опис херабун. Що таке херабун, для чого вона потрібна, який вид рибалки. От повністю все детально описано. Про вудилища, про поплавки. От можете подивитися, що тут є багато поплавків. Для чого тут багато поплавків? Спочатку, блін, ну одного поплавка ж мені стане, що не цей, навіщо стільки оснасток оці кольця, та є оснастки на вудочку. От розкажу коротко. Кожен поплавок має різну вагу, товщину антенки. Це для того зроблено для ловлі у вітряну погоду, не в вітряну погоду, залежить на якій глибині, чи ви будете ловити з дна, чи не з дна. Також оснасточки. Ви приїжджаєте, я буду ловити сьогодні коропа, так клює гарно короп. Ви берете леску для коропа оснастку. Тут короп не клює, чи ви приїхали на карасика.
Там маленького караска, великого, там плотву чи ще щось, також за 2 секунди ви міняєте оснастку, чи просто переїхали на інше місце, поміняли оснасточку. Все делікатно, в гарній коробочці. Ну, от, також як то кажуть, про самі насадки, про самий корм, на що ви будете ловити, то також описано. Також, у кого зацікавило, тут є форум, тут вам все порадять, розкажуть, що, як, для чого ви можете купити, з чого почати. Які плюси цієї рибалки? От я як рибачу на донний вид рибалки, у мене два чемодани, дві сумки, плюс рюкзачок з вудками. І то все треба тягнути до озера. Ну, то все добре, якщо приїхали автомобіль, з автомобіля пішли, там буквально 5-6 метрів до водойому розкинулося і рибачте. А як треба йти кілометр два, і то все тянеш в зубах, не можеш дотягнути, вже замахався, все вже трудно, ну, розкладаєшся ж. А тут дуже просто. Легкі снасті, одна вудочка, рюкзачок, на плече закинув, пройшов собі, відкрив і розложився, сів і рибалиш і получаєш велике-велике удовольствие. До речі, силочка на сайт отутка появиться в кутику. Заходіть, дивіться, може комусь сподобається. Хочу вам ще сказати, що цей вид рибалки лише починає стартувати в Україні. Це є перший сайт. І запрошую всіх, як то кажуть, бажаючих стати, як то кажуть, в ряди першовідкривачів цього прекрасного виду рибалки херабуна. Також і хочу подякувати Мішові за, як то кажуть, за допомогу придбання такої, як то кажуть, прекрасної снасті. Кого зацікавило, чекайте. На днях або на слідчий тиждень має приїхати вудочка. Зроблю детальний відеообзор про свою вудочку. І також постараюся виїхати зразу на водойом і порибалити. Всім подякую, до побачення, тримайтеся.